Для покращення стану території в місті, а саме в частині центрального парку, зараз ведуться відповідні роботи, а саме покладення тротуарної плитки. Зараз бачимо на частині тротуару, що проходить повз проїжджої частини, тротуарна плитка вже викладена, а далі продовжуються такі ж самі роботи в іншій частині парку. Роботи на цьому об'єкті ведуться завдяки благодійному фонду «Світанок» та співфінансуванню Конотопської міської ради. Зараз бачимо, йдуть ремонтні роботи на алеї парку, але перед тим, як прокласти тротуарну плитку, тут ще ведуться відповідні роботи.
Спочатку ведуться земельні роботи, копка. В зв'язку з тим, що тут йдуть телекомунікації багато, Укртелекому, то копалось багато вручну. Потім оце ми почали прокладувати провід в водопроводну трубу для більш надійного, щоб захищалась, і коли буде кабель чогось проб'ється чи перегорить, то його можна буде замінити прямо в трубі в землі.
Зараз, як бачимо, ведуться роботи по облаштуванню території міста, а саме викладання тротуарної плитки. Чи задоволені ви цим?
Так, звичайно, я цим дуже задоволений, і я так думаю, що надальше також для наших дітей, для нас будуть чудові стояти атракціони, оскільки я знаю, ходять слухи по атракціонам, що будуть ставити нові атракціони. І це, я думаю, задовольнить не тільки нас, а й наших дітей і наших батьків. А також хочу ще передати привіт своїй коханій дівчині Надюші Німковій. Привітик.
Конечно, это прекрасно. Преображается, это хорошо. Много сделано.
Ремонтні роботи в парку активно ведуться, що не може не радувати конотопчан. Сподіваємося, на різдвяні свята діти та дорослі нашого міста будуть стояти біля ялинки на облагородженій території, викладеної тротуарною плиткою.
Для зручності конотопчан в місті продовжуються роботи з галузі житлово-комунального господарства. Так, при співпраці з депутатом міської ради Іваном Клименко були проведені роботи з відсипки ділянки дороги по вулиці Лукіна. В ході виконання них було висипано близько 100 тонн щебню.
Мешканці вулиці Лукіна обратилися до депутата управління ЖКХ, щоб їм відсипали вулицю. Приїхали, подивились, що тут робиться, і підняли це питання. Виділились кошти і завезли десь примерно 100 тонн щебня, висипали вулицю. Ну, це Не все. Тут ще треба працювати да й працювати на цій вулиці.
Висипана ділянка, більше ділянка дороги по вулиці Лукіна.
Ділянка, частина вулиці. Ну да, де найхуже було місцевість.
Так. Сподіваємося, що в наступному році, так не сподіваємося, думаю, але думаю, буде продовжимо в наступному році обов'язково.
Да. В наступному році ми продовжимо і не тільки цю вулицю, а й другі вулиці. І ще дуже велика просьба, шановні мешканці. Значить, я їжджу багато де по городу. Значить, саме в нас страшний такий бічище, що наші мешканці викидають на вулицю листя, бур'ян, траву на дорогу.
На дорогу саме.
Там, де викинули листя, гілля і траву, там утворюється долина.
Потрібно зрозуміти, що краще не буде. Це не буде краще.
Да. І дуже велика просьба до мешканців: не викидайте на вулицю.
Собралися тут такі активісти. І ходили і просили. Ну, як бачите, ось результат він. 40 років нічого не висипали, нічого не робили, так що велике спасіба. І ЖК, да, і депутату дуже вдячні.
Ми вдячні нашому депутату, міській раді.
Да.
Молоді хлопці прийшли до влади, ми дуже їм благодарні.
Да. Так.
Так що хай нам ще до кінця вулиці висиплять, ми просимо, щоб не тільки оцю, а й далі. І ми будемо вдячні вам за це.
Також виконуються роботи з розширення ділянок доріг шляхом вирізання ґрунту з узбіч автогрейдером по вулицях Петра Сагайдачного та Сарнавській. А зараз ви бачите на екрані фрагменти капітального ремонту місць загального користування першого та другого поверхів гуртожитку по вулиці Батуринській, 7. Також на цьому об'єкті ведуться роботи з підключення до мережі загальної каналізації міста.
Будь-яке підвищення цін, чи то на комунальні послуги, чи на продукти харчування, чи на що інше, завжди викликає обговорення у населення. Певні дискусії викликало і збільшення вартості за харчування у дошкільних закладах. Хоча з цього приводу були різні думки, все-таки більшість батьків-дитсадківців прийшли до висновку, що зміна ціни зумовлена покращенням меню, тому проти цього нововведення не заперечували.
Батьки цікавляться кожного дня, кожен про свою дитину індивідуально запитує, і батьки в захваті на сьогоднішній день від харчування, від всього і дуже задоволені.
Щодо харчування у дитячих садочках, то, думаю, головне, щоб воно було корисне, ну і, звичайно, щоб дітям подобалося. А чи подобаються дітям страви, якими їх годують у дитячих садочках, ми зараз завітали дізнатися до дитячого садочку номер 5 «Сніжок».
Садочку Страви смачні, корисні, лениві вареники, кашею гречневою.
А ще чим годують вас?
Я люблю вареники з згущенкою, запіканку, кашу, котлети, борщ, суп, м'ясо.
Ось і вихователька молодшої групи дітей говорить, що її малята за обідом не капризують.
На сьогоднішній день можу сказати відверто, що діти дуже задоволені харчуванням, їдять все з задоволенням. Є деякі дітки, які також вдома, наприклад, вони не їдять там якусь молочну страву чи інше. А взагалі скажу про своїх діток, у нас всі дітки їдять дуже добре.
Не капризують?
Ні, такого в нас немає.
Чим, власне, відрізняється теперішнє меню в садочках після зміни його вартості від попереднього, ми пішли з'ясовувати далі.
Змінилося перш за все нормами. При аналізі харчування за жовтень місяць ми у процентному відношенні, наш дитячий садок, 64% виявили основні продукти харчування. І за перший тиждень, коли ми проаналізували, 100%. Дуже радує це все. Наповнюваність тарілочки дитини майже на 40% збільшилася, що ясно відобразиться на його здоров'ї. У нас не тільки норми збільшилися, а й ввівся полуденок. На полуденок у нас сьогодні какао із булочкою і вечеря, молочна каша вермішелєва, кава злакова і булочка із повидлом.
Яка вартість харчування в садочку?
На кожен день дитинка харчується на 26 гривень, з них батьки платять старшої групи 15,60. І маленькі дітки харчуються в день на 22 гривні, з них батьки платять 13 гривень 20 копійок. А от скільки дитинка виходить днів, потім батьки перемножають і відповідну суму платять.
Здорове харчування – запорука здоров'я. Малятам бажаємо смачного та із задоволенням ходити до своїх садочків.
Аліна, а що ми кладемо в борщик? А ну всі дітки, Ваня, що ми кладемо в борщик? Хто скаже?
Бурячок.
Бурячок. Кирюша. Картоплю. Ще що в борщик кладемо?
Цього тижня ми відзначали День української писемності та мови, який супроводжувався проведенням різноманітних заходів в місті. Деякі з них ми показали у минулому випуску новин. Цього ж тижня біля фонтану на площі Миру представники міської влади разом із студентами роздавали листівки перехожим, у яких розміщена інформація про те, як правильно говорити українською, як правильно вживати слова з лексикону дітей та батьків, а також роз'яснення, як правильно наголошувати слова.
Доброго дня. Сьогодні День української мови та писемності. Спілкуйтеся правильно, це вам тримайте. Дякую. День української писемності та мови вас. Спілкуйтесь українською правильно. Дякую. Ви своєю дитиною українською мовою спілкуєтеся? До речі, це у нас теж вам. Ця табличка вам допоможе правильно вживати слова. Не викидайте, користуйтеся.
В нашому місті мережа різноманітних гуртків дозволяє дітям мати безліч захоплень. Розвивати свої здібності зможуть і діти, яким по душі прийшлися шахмати. Детальніше розповість представник міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
З ініціативи міського голови Артема Юрійовича Семеніхіна у міському центрі «Спорт для всіх» відкрився шаховий гурток. Сьогодні центр проводить особисто командні змагання серед учнів загальноосвітніх шкіл. Школи тут присутні 3, 7, 9, 10, 11, 14 та інші школи нашого міста. Також ми запрошуємо всіх бажаючих, які хочуть займатися цим видом спорту, або полюбляють грати, або хочуть навчитися грати в шахи, ми запрошуємо до нашого гуртка, який знаходиться за адресою Богдана Хмельницького, 24, на другому поверсі, зал шахів. Запрошуємо всіх бажаючих. Також можна звертатися за телефоном 6 16 98.
Бажаємо дітям не розгубити свої таланти та здобувати все нові і нові досягнення.
Участь у творчих змаганнях є чудовою запорукою успіху для кожного художнього колективу. Яскравим підтвердженням цьому є хореографічний колектив Центру дитячої юнацької творчості «Мрія» на чолі з Ганною Геннадівною Юрченко. Ганна Геннадівно, у яких творчих конкурсах ви брали участь у цьому році?
Хотелось бы начать в первую очередь с того, что летом, каждое лето хореографический коллектив «Мрия» ездит на море. Мы выступаем и отдыхаем. В этом году это был поселок Лазурное. Оттуда мы привезли 4 первых места, по возрастным категориям делилась программа, и первое место по народному танцу у нас в общем по фестивалю. Еще мы ездили в этом году в Киев, оттуда мы привезли, это был сентябрь, мы оттуда привезли гран-при и привезли второе место.
Збираєтеся ви ще кудись поїхати у цьому році?
Мы являемся постоянными участниками всеукраинского фестиваля «Визави», который проходит в Сумах. Там проводится он в два этапа, в декабре и в апреле. В этом году мы тоже планируем туда ехать, тоже планируем получить очень хорошие места, так как во втором конкурсе там разыгрывается большой кубок «Визави», и дети очень надеются на то, что мы его получим. Еще есть конкурс такой очень хороший «Веночек дружбы». Он проходит Под патронатом областным нашим ЦПО. И туда мы тоже планируем ехать и ездим всегда, когда нас приглашают туда. И тоже привозим оттуда всегда призовые места.
Хлопці, дівчата, ми знаємо, що ви тільки-но повернулися з чергового творчого завдання. Розкажіть, будь ласка, що це був за конкурс, як це відбувалося, які ваші враження?
Ми були в Києві на конкурсі «Барви осені». Номерів було 110. Концерт йшов з 10 годин до 4. Нам дуже сподобалося. Ми хотіли зайняти перше місце і зробили це.
У нас виступав номер «Український святковий» та «Гусениця». Ми зайняли по українському святковому перше місце, по гусениці друге.
У нас є така добра традиція, якщо ми займаємо призові місця, то наш колектив завжди ходить на розважальні програми. Розважальні програми були боулінг, Макдональдс, зоопарк, ковзанка.
Самой яркой и самой смотрибельной была поездка в Буковель. Дети за 3 дня увидели все, это была сказка 12 месяцев. Мы увидели солнце весеннее, мы увидели дождик осенний. И в конце это была зимняя сказка, когда вся Буковель укрылась снегом, нам было, ну, мы действительно находились как в сказке. Правда, дети, вам понравилось?
Да! У цих поїздках ми завжди дуже здружуємося і ми стаємо великою дружньою сім'єю.